Жило було кошенятко на ім'я Сон. Воно мешкало у затишному будиночку поруч з величезним водосховищем. Вода завжди цікавила котика. То воно з рибками гралося, то стежило за каченятами, які пливуть, наче човники. Та мріяло вирушити у далеку подорож по воді. Соник був добрим, турботливим, чесним хлопчиком, і тому в нього було дуже багато друзів. Але найбільше він любив кішечку Соню і котика Андре. Часто дітлахи бігали до води пускати човників. Але одного разу сталася біда. Над містами та селами пролетів величезний металевий птах. Він здійняв такий сильний вітер, що вода розхвилювалася та вирвалася з обіймів своїх берегів і полилася містами та селами, змітаючи все на своєму шляху. Люди панікували і намагалися врятувати своє майно та домівки. Соник теж відчув страх. Кошенята шукали порятунку в будинку, але вода наближалась. Тоді Сон вирішив діяти. Швидко змайстрував кораблик, спустив на воду та й попливли у невідому далечінь. Рятуючи своє життя, він не зміг пропливти повз наляканих тварин. Допомагав усім, хто опинився в біді і відчайдушно намагались вберегтися від страшної води. І в якийсь момент хтось втратив надію на порятунок, хтось плакав, а хтось тихесенько молився. Аж раптом, що це? Чиїсь мужні руки вхопили човник і винесли з води. Це були люди-волонтери, і нарешті всі відчули надійність та спокій. Усіх врятованих відвезли в безпечні місця, зігріли та нагодували. Коли вода відступила, всі із вдячністю згадували мужніх волонтерів та котика Соника. Його поважали за сміливість та добре серце. Ось так, завдяки рішучості маленького кошеняти, було врятовано десятки життів. Ця історія нагадує нам, що навіть найменші здатні творити великі діла. А маленький Соник і його друзі шукають нове, затишне житло і найгарнішу сім'ю.